Привітик, дівчатка! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливе питання, що потрібно їсти впродовж дня. Дуже часто нас питаються, що їсти в цій годині, що їсти на обід, що їсти на вечерю. І тому ми вирішили вам показати на своєму прикладі, що потрібно їсти впродовж дня. Звичайно, я не кажу, що я харчуюся ідеально, але, можливо, це вам допоможе як приклад дізнатися декілька головних правил. Починаю сніданок я, звичайно, що взагалі свій день з чашки води. Вважаю, що це найкраще для того, щоб включити організм, щоб пробудитися і щоб правильно почати день. Можливо, смішно виглядає, але в мене є набрано в баночки вода і з різними надписами. Є кохання, удача і багатство. Я просто відчуваю зранку, що я хочу. Сьогодні я хочу, щоб мій день був наповнений коханням. Я тому наливаю собі цілий стаканчик кохання. І якщо я зранку випиваю таку водичку, то цілий день наповнений коханням. Адже ви знаєте, що вода складається з молекул, які в себе набирають інформацію. І тому, якщо у вас написано на воді якесь слово, то ця інформація набирається в воду. Повірте, вона навіть смачніша. Після води я роблю собі чайочок, ну, хто що любить. Це може бути кава, це може бути чай. Я, наприклад, люблю чай з молоком. Не знаю, це для мене якесь таке тепленьке, хороший початок дня, і лише після чаю я переходжу до зарядки. Найголовніший початок дня, оскільки потрібно розбудитися, розпрацюватися і підтягнути свої м'язи, включити обмін, тому до зарядки. Точно, точно, зарядка. І нарешті мій улюблений прийом їжі – це сніданок. Чому? Тому що я собі дозволяю з'їсти щось маленьке і щось солоденьке. Сьогодні це, наприклад, кусочок шоколадки. Оскільки на сніданок ви можете не боятися щось з'їсти, воно перетравиться, все не піде в жир, якщо ви будете активні впродовж дня, і зранку ви можете собі дозволити щось солоденьке. Я снідаю через півгодини після того, як попила воду. За цей час я якраз роблю зарядку, збираюся, і цей час проходить швидко, бо тому що все ж таки бажано зробити перерву півгодини. На сніданок я взяла 150 грам сиру, додала сухофрукти, сьогодні це в мене фініки, можна додати горішки, не бійтеся, по 30 грам різного ви можете додати, це жир, але якщо ви його зранку з'їдаєте, це все йде навпаки вам в користь, це жир, це хороше здорове волосся, це красива шкіра, тому не бійтеся, додавайте. Я додала одну чайну ложку меду, щоб воно було солодше і смачніше, оскільки ви впродовж дня можете з'їдати одну столову ложку меду. І вам від цього не буде сильно гірша фігура, тому не бійтеся. І також я додала трошечки кефіру, ви можете додавати якусь нежирну сметану, але ні в якому разі не беріть жирну, тому що так ніби здається, ми снідаємо поживно, але все ж таки жирна сметана багато і воно додає свої калорії. Такий прийом їжі приблизно десь 400 калорій, але з них десь приблизно 40 – це вуглеводи, а 20 – білки. Не бійтеся, що вуглеводів більше. На сніданок ви можете собі дозволити вуглеводи, і вони навіть потрібні для того, щоб запустити організм, для того, щоб включити перетравлення. І ви можете собі такий хороший сніданок робити, як вівсянка чи омлет. Вони також дуже хороші і поживні для нашого організму. Оскільки на обід я не буду вдома, мені потрібно попіклуватися наперед і взяти з собою все в дорогу, оскільки не можна робити велику перерву між прийомами їжі, і ми про це вам розказували, 4,5 години – це максимум. Тому беріть з собою такі зручні мисочки, їсти і не стидайтеся, сідайте, їжте або просто готуйте наперед, бо тому що це дуже потрібно насправді, бо ви потім приходите голодні і починаєте їсти все підряд. Отже, з собою на обід я приготувала гречку з овочами. Це дуже поживний обід, оскільки до 4 години ви можете вживати крупи, не боятися за фігуру, оскільки гречка – це дуже поживна їжа, це дуже багата і білками, і вуглеводами, і для нашої краси нам потрібні овочі, тому овочі я також додала в обід. Також з собою не забувайте і завжди беріть просто пляшечку з водою, адже це дуже важливий компонент. Ми нехай говоримо сьогодні про те, що потрібно їсти впродовж дня, але ви не забувайте, що потрібно пити впродовж дня завжди, оскільки ви за день маєте випивати достатню кількість води. Одним з найважливіших є зробити перекус. І тому десь приблизно, коли я поснідала о 8, десь о 12 у мене перекус. Це фруктик. Сьогодні у мене яблучко, але фрукти – це дуже хороше для перекусу. Не забувайте робити між сніданком і обідом перекус. Це обов'язково, щоб не було довгої перерви. І нарешті вечеря. Які правила я дотримуюся, які рекомендації хочу дати вам. Насправді на вечерю дуже важливо, які продукти ви вибираєте, в якій кількості будете їсти і як ви їх готуєте. Тому що ввечері бажано надавати перевагу таким, як нежирний сир, нежирна риба, нежирне м'ясо. Тут вже навіть коли готуєте, старайтесь менше давати на якоїсь олії, на якій ви смажите, бо тому що весь цей жир буде відкладатися потім на наших красивих боках, ножках, і нам цього не потрібно. Насправді, тому я і люблю сніданок, бо тому що на сніданок собі можна ще дозволити якийсь солоденький, якийсь кусочок шоколадки, тому що він впродовж дня скинеться, і ви ті всі калорії скинете на заняттях, чи просто коли будете ходити там між роботою, на навчанні. А вже коли ви ввечері їсте, навіть якщо ви йдете на заняття, бажано вже не їсти нічого такого, тому що у вас же організм не встигає це все перетравити. Сьогодні на вечерю я зробила таку собі дієтичну піцу.
Розкажу рецепт, можливо, хтось з вас захоче це зробити, попробувати. Насправді смачно, я люблю це на вечерю. Берете цвітну капусту, варите, і поки вона там собі вариться, ви нарізаєте таку різну суміш овочеву. У мене, наприклад, це були різні овочі, плюс я трошечки додала фети, знаю, що не дуже можна, але вона додає хороший смак, така як спеція хороша. Також додаємо, якщо ви, наприклад, хочете, можете додати якесь м'ясо, але це може бути там якесь філе куряче, тобто щоб це було нежирне м'ясо. І така суміш нарізаєте просто собі кубиками, так як собі хочете. За цей час, поки цвітна капуста зварилася, ви її знімаєте з вогню і просто давите, робите таку собі пюрешку з цієї цвітної капусти. І берете формочку, в формочку кладете цвітну капусту і в духовку вона запікається. І це якби буде така собі основа на вашу піцу. Через десь буквально, напевно, 10 хвилин ви витягаєте, вона трошки підсмажиться, навіть з такою корочкою виходить, ви накладаєте на цю основу всю цю свою суміш, яку ви хочете. І знову кладете в духовку десь приблизно 10 хвилин, залежно як ви любите, чи вам щоб підсмажилося, чи ні. І потім виходить дуже смачна така собі піца, яку ви можете розділити на хоч на 2, хоч на 3 прийоми їжі, враховуючи, які порції ви їсте, і будете собі наперед мати. Сьогодні я маю заняття на 8 годину, тому я вечеряла десь приблизно о 6:30-6:30. Але перед заняттям ви не можете вже з'їдати таку порцію велику, бо тому що вам буде важко займатися. Тому старайтеся їсти десь приблизно за 2-за 1,5 години до заняття. Якщо ви не встигли поїсти, то там якийсь кефірчик, щось ви маєте з'їсти. І після заняття, коли я прийду додому, я вже відчую, наскільки я голодна, але я собі обов'язково візьму якийсь стаканчик кефіру. Якщо я, наприклад, буду розуміти, що я ляжу пізніше, то можу ще собі дозволити якийсь нежирний сир чи щось ще таке малокалорійне, тому що буде великий період в годинах. І не забувайте, що ви маєте щось з'їсти за 3 години до сну, навіть якщо ви там голодні відчуваєте себе за 1,5 години до сну, не бійтеся, випийте кефір, тому що голодними спати також погано. Це навіть не лише для нашої фігури, але й для нашого гормонального фону, тому що якщо ми не поїли, під час сну ви починаєте тільки думати про голод, і насправді в нас дуже багато гормонів не виділяється. Тому все ж таки не забувайте про це. Отже, головне правило, що я хотіла до вас донести, що ми їмо в достатній кількості, ми їмо навіть деколи 5 разів на день. Це ідеальний варіант, коли ви маєте сніданок, обід, вечерю і 2 перекуси. Просто зважайте на це, що їсти і в якій кількості. Але не думайте, що чим менше ви їсте, тим краще для вас. Просто контролюйте те, щоб вам було так добре. Я була рада провести з вами цей день. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Па-па!